Нещодавно на Буковині з'явилась нова комплексна система ВІМ. У чому особливість ВІМів, сьогодні нам розповість начальник Укртрансбезпеки у Чернівецькій області Віталій Пономаренко.
ВІМ – це система, яка складається з рамки, датчиків, а також відеокамер, які допомагають зважувати вантажний транспортний засіб в русі, без зупинки його на місцях. Якщо ми робимо порівняння з існуючими зараз габаритно-ваговими майданчиками, де інспектор повинен зупинити транспортний засіб, направити його на ваги, де він в подальшому буде зважуватись, то ця система допомагає важити вантажні транспортні засоби без зупинки такого транспорту. Ходять такі стереотипи серед водіями, що якщо ти цю рамку будеш об'їжджати або там трішечки правіше, трішечки лівіше, по зустрічній смузі, вона не зафіксує. Я хочу розвіювати ці е, міфи і повідомити, що це не так. Будь-який транспортний засіб, який переїжджає в районі е, дії цієї рамки, а саме під нею, він автоматично зважується. Є відповідні датчики, які розташовані по невеликій частині території дорожнього полотна, які е, системою зважування кожний видає окремий параметр, і система вже аналізує і дає загальну картинку по тому чи іншому транспортному засобу. Також ці датчики приєднані паралельно до відеокамер, які е, фотографують і роблять відеозйомку безпосередньо транспортного засобу з фіксацією його державного номерного знаку, який є на транспорті. І три елемента, грубо кажучи, це саме зважування, безпосередньо фотографія транспортного засобу і аналіз, прив'язка його до часу допомагає прив'язати саме ці всі три події до однієї і зробити зважування даного транспортного засобу. Ця система автоматично показує його вагу, і в випадку, якщо система бачить перенавантаження, вона автоматично виставляє відсоток відхилення від допустимої норми ваги, спираючись на яка специфіка транспортного засобу. Після зважування і в випадку виявлення порушення габаритно-вагових норм, перевізнику буде надіслана постанова, про що буде вказано, де саме відбувалося зваження, оскільки по Україні зараз функціонує тридцять п'ять таких рамок. Буде прив'язка безпосередньо до якої рамки, в якому населеному пункті або, можливо, на відрізку автомобільної дороги це було вчинено, який транспортний засіб і сума штрафу за перевищення. Відхилення від п'яти до десяти відсотків – це вісім з половиною тисяч гривень, якщо від десяти до двадцяти – це сімнадцять тисяч гривень, якщо від двадцяти до тридцяти відсотків – це тридцять чотири тисячі гривень. І є ще е, понад тридцять відсотків – це п'ятдесят одна тисяча гривень штраф. В майбутньому буде встановлено ще два віми в, е, поруч з населеним пунктом Лівенці, а також поруч з населеним пунктом Ростоки, але вони будуть запущені е, в найближчий час.